Вітаю, шановне панство. Ви завітали на канал до КАЗУАЛА, і це моє перше відео, тому не судіть строго. Якщо воно вас зацікавило, то я гадаю, що ви, як і я, не знаєте, що таке здоровий сон. Та десь раз на місяць, може і частіше, прокидаєтесь о п'ятій ранку неділі, вмикаєте телевізор, комп'ютер чи там телефон та дивитесь найцікавіше реаліті-шоу сьогодення – чемпіонат з ультимативного бою. Бля. Або ю еф сі. Це чат джі пі ті мені так його переклав. Так от, трьохсот третій івент закінчився вже доволі давно, два тижні як. Та відео про людину камня Алекса Перейру, який, можна сказати, закінчив кар'єру Юрія Прохаски у напівважкій вазі, бо шансів його виграти у Юри вже нема. Так от, відео про Алекса Перейру буде вже не таким актуальним, але колись воно буде. Тож, я вирішив перше своє відео присвятити майбутньому ю еф сі триста чотири у Манчестері, а конкретніше бою, який мене інтригує більше навіть за мейн-івент, бо в мейн-івенті все зрозуміло, це буде п'ять раундів, де в сумі буде нанесено там сто п'ятдесят — сто ударів, і виграє той, хто нанесе останній. Співголовна подія вечора. В лапках ранку Будей Нават їбанувся та змусить вийти британських бійців о шостій годині. Том Аспінал проти Кертіса, Бритви, Блейдса. Де для букмекерів, ну, як і для мене, по секрету чи ні, уродженець Ліверпулю Том є очевидним фаворитом. Для тих, хто, може, не знає чи забув, це рематч. Ці два поважні пани вже зустрічалися на ю еф сі Fight Night двадцять третього липня цілих два роки тому, де переміг, як не дивно, Кертіс. Бо Том, згідно із заповітами Конора Макгрегоровича, вийшов з травмою та після першого, а ні, перепрошую, після другого лоу-кіка на п'ятнадцятій секунді першого раунду впав, схопившись за коліна, почав читати дріл, чи щось схоже на це. Перемога технічним нокаутом для Бритви та перша та поки єдина поразка Тома в ю еф сі. Як виявилося потім, він порвав меніск. Це такий м'яз, що слугує амортизатором для колінних суглобів. Ну, коротше, виявилося взагалі, що там його майже і не було, як казав Том, коли його вскрили лікарі та подивилися, що після років тренувань та боїв там нічого не залишилося. Ну, молодець, молодець, що вийшов. Це була геніальна ідея, бля. Але все одно, чому я гадаю, що другий бій буде як прогулянка у парку? Я згадав, що це був єдиний сумний вечір в його кар'єрі, що позначає, що усі інші були тріумфальними. Тож, поговоримо про них, згадаємо, як вони пройшли, та чому взагалі Том Аспінал єдина надія на те, що Джонні Кістка Джонс, ха, легенда та єдиний непереможний чемпіон у напівважкій та зараз у важкій вазі, може втратити свій нулик, скажімо так, бо він дуже боїться Тома, дуже. І дуже боїться за свій <clears throat> нулик. Отже, Том почав займатися бойовими мистецтвами з самого дитинства. Сім років, як він каже, а хто його знає, може навіть раніше, він просто не пам'ятає. Це було бразильське джиу-джитсу, у якому його батько володіє чорним поясом та має свій зал. Далі це була боротьба, бокс, ну, все стандартно. Йому все дуже подобалося, і він не міг зрозуміти, чим хоче займатися та чому присвятити свою кар'єру. Отже, ідеальним варіантом стало ем ем ей. До того, як потрапити у ю еф сі, він провів десять професійних боїв на регіональній сцені, зокрема у Cage Warriors, звідки прийшли і Конор Макгрегор, і сучасний його клон Іен Геррі. З десяти цих боїв два він програв, один технічним нокаутом, у другому він наніс заборонений удар ліктем, і суддя вирішив, що треба зупинити бій, та зарахував поразку. Але після цього наступні чотири бої були переможними, всі у першому раунді, що стало достатньою причиною для того, щоб Дена Вайт зрозумів, що такого хлопця обов'язково треба брати до себе. Тож, дебют Тома у ю еф сі стався двадцять п'ятого липня двадцятого року. Верніть нам ті часи. Так от, на ю еф сі Fight Night Уітакер проти Тіла. <laughs> Реально Тіло, блін, що сталося з його кар'єрою? У протилежній стороні октагона проти Тома поставили маловідомого Джейка Колієра. Аспінал був настільки збуджений, що Дана нарешті його покликав, та так хотів його вразити, що менш ніж за хвилину правим хуком забрав шанси на кар'єру Колієра, який тоді йшов з рекордом сім два, непогано. А зараз у нього тринадцять десять. От тепер думайте. Потім не пройшло і трьох місяців, як прийшов час другого бою, на цей раз проти Чорного Самурая. Це реальний <laughs> псевдонім. Навіть не буду згадувати ім'я. Де англійському лицарю знадобилося вже півтори хвилини на те, щоб депортувати противника назад до Японії, чи звідки чорні самураї походять, до Мадагаскару. Далі був ветеран Орловський, який показав молодику, чому він колись був чемпіоном та вижив до другого раунду. Але потім згадав, що його чекають онуки, та вирішив заснути від задушливого удару зі спини. За такі видовищні бої Том дістав своє місце у співголовній події ю еф сі Fight Night четвертого вересня двадцять першого року, де молдовський білий медвідь Сергій Співак, який зараз входить в рейтинг топ п'ятнадцять важкої ваги, створював супротив впродовж цілих двох з половиною хвилин, але не витримав та суддя зупинив бій після жорсткого граунд-паунду від Тома. Далі, дев'ятнадцятого квітня вже двадцять другого року Тома чекало справжнє випробування проти колись чемпіона та дешевої копії Дольфа Лундгрена, орка-переростка Волкова. Але як справжній козак Том не бачив у ньому перешкоди, скрутив та засунув руку Олександра йому в п'яту точку за три з половиною хвилини першого раунду. Потім трапився той самий прикрий перший бій проти Бритви Блейдса, після якого Тому знадобився цілий рік на лікування та відновлення. Не дивно. Та рівно за триста шістдесят чотири дні поляку Марчину Тібурі не пощастило зустрічати Тома після його вимушеного відпочинку. В бою проти поляка Аспінал знову показав страшний англійський ground and pound, півтори хвилини першого раунду та все закінчилося. Так от ми й підійшли до крайнього та найважливішого бою в кар'єрі молодого, перспективного Томаса. одинадцятого листопада двадцять третього ю еф сі двісті дев'яносто п'ять Джонс проти Міочича за пояс у важкій вазі. Легенда проти легенди, з сплившим терміном придатності, правда. У Джона Джонса фетіш на старих легенд ем ем а, я вам кажу. Міочичу сорок два роки, вони досі планують бій. Який у той вечір, до речі, не стався. Через те, що Джонс порвав на тренуванні м'яз, який склеює тітьку та плече. Яка прикрість. Тож, Дейна мав щось робити, та швидко. Співголовна подія стала головною. Перший похорон Юри Прохаски, земля йому пухом, у виконанні Алекса Перейри. Але цього було недостатньо, щоб задовольнити фанатів, які чекали у той вечір два боя за пояси. Тож був застосований старий трюк під назвою «Пояс тимчасового чемпіона», за який билися герой цього відео Том Аспінал, який потім зізнався, що вийшов з травмою спини. Красавчик. Буквально ледве встав з дивана, аби взяти слухавку, коли йому подзвонив Дейна Вайт. Та орк-недоросток Сергій Павлович. Блять, це реально його прізвище, сука. Типу він Павлович Владимирович. Піздець. Холодильник на ніжках. Не тільки бо він так виглядає, а й бо вирубав усіх суперників до цього так, що вони потім виглядали наче продукти з морозилки. Інтрига була нереальних масштабів. Дехто надавав перевагу Павловичу, який був непереможний до цього моменту, йшов, просто махав руками та виявлялось так, що люди падали. Хтось вважав, що Том буде багато використовувати свою боротьбу, джиу-джитсу, у якій Павлович не дуже що й відомий. Взагалі ми не бачили, щоб він це робив. Навіть самі бійці давали собі шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Але, як виявилося, Том просто був сором'язливий. На Павловича йому знадобилося не більше хвилини та десяти секунд. Швидкість, з якою Том рухався в октагоні, схожа на швидкість середньоваговика. Поки орк замахувався, британець встиг станцювати гопака, зробити два удари прямо в пику та третій в пусту макітру, який склав його навпіл, як я пакет яєць, який намагаюсь впихнути в смітник. І так народився чемпіон нової ери важковиків.
Have you ever been fingered by a M M A fighter before?
Finger?
Yeah, fingered.
No.
What would it take?
Тимчасовий, але він тимчасовий тільки бо Джонні Кістка Джонс боїться за своє очко та нулик у рекорді, не хоче давати бій тимчасовому чемпіону у своїй категорії, забагато слова тимчасовий. Але натомість бій проти старого пожежника, який бився останній раз, коли Перейра навіть не був у ю еф сі, його дуже цікавить. А що ж до Кертіса Блейдса?
Yo, Curtis, you got knocked the fuck out, boy. You got knocked the You got knocked the fuck out, boy.
Who is this, bro?
Три бої за останні два роки. два один, якщо вважати перемогу над Томом справжньою. Програв Павловичу, нещодавно відлупцював Алмейду по вуху, коли той хотів відірвати йому ногу, бо саме так це виглядало. Не сховав голову біля тулуба, за що отримав заслуженого піздюля від ветерана бритви, якому зараз, до речі, тридцять три роки. Для важковика це можна вважати початок кар'єри, але з такою активністю важко судити теперішню його форму. Той самий Альмейда таскав та кидав його по октагону скільки хотів, поки не помилився, за що Кертіс наказав, треба віддати йому належне. Але якщо тебе покладе Том, він не дасть просто встати. Якщо Том по тобі попаде, а ти не впадеш, то він, будь впевнений, буде тебе бити, допоки ти не будеш лежати, як бабця на пляжі. Тож, на мою думку, це буде жорстка помста за ту несправедливу поразку. Перший успішний захист пояса для Тома, який не треба вважати тимчасовим, бо він бився з топами хевівейта останні два роки. А Джонс піднявся у вазі, набрав жирову прослойку, задушив одного бідного Сіріла Гана, який, коли його взяли на удушливий, дивився на Джона так, наче він спіймав флешбек, коли його душив п'яний батько у вісім років, та просто не давав жодного супротиву. Так що, от так, шановне панство. Які ваші думки з приводу бою, івенту взагалом, про який бой ви хотіли, щоб я розповів, чи про якого бійця, чи взагалі будь-яку тему. Пишіть, я прочитаю, відповім, запишу. Нехай щастить та будьте здорові. Підписка та лайк, якщо не казуал.